У 50-х роках минулого століття людей сколихнув цікавий експеримент, пов'язаний з магічним мисленням. Його провів французький астролог Мішель Гоклін. 500 охочим запропонували надіслати астрологу такі особисті дані, як ім'я, дату народження та адресу. Через кілька днів добровольці отримали свій персональний гороскоп. Їх попросили ретельно проаналізувати та оцінити його точність. І ось диво, перші 150 людей на 90% погодилися з усім написаним, вигукуючи «це точно про мене». Гороскоп точнісінько відображає їхній характер та манери поведінки. Наступні заявили, що в записах астролога себе впізнали не тільки вони, а й їхні родичі та друзі. Зірки не брешуть, скажете ви? Чудеса? Але ось момент. Виявилося, що гороскоп був складений комп'ютерною програмою та є однаковим для всіх. А довірливість учасників супроводжувалась хибною думкою на кшталт, якщо я надсилаю індивідуальну інформацію, це означає, що її опрацьовують та створюють щось унікальне, це точно про мене. Особливо це підсилює віру, коли автори гороскопів додають позитивні характеристики про нас самих. Адже всі ми любимо похвалу, що викликає у нас приязнь, щоправда, в різних дозах. Всім привіт! Ви на каналі Нові Вершини, і це блог для мислячих, в якому ми покращимо своє життя, працюючи над внутрішнім світом. І сьогодні мова йтиме про магічне мислення. Що це таке? Магічне мислення – це когнітивна ілюзія, коли ми піддаємося ірраціональному і викривленому сприйняттю подій навколо. Цими подіями ми намагаємося пояснити собі незліченну кількість складних процесів у світі. Простими словами, це коли перебіг нашого життя визначається прикметами, долею, розташуванням планет та зірок. Ніби чарівні сили керують нашою реальністю. Для когось життя в такій реальності здається комфортнішим, оскільки магічне мислення створює ефект психологічного комфорту. Комусь воно допомагає легше пережити труднощі, а комусь надає власної впевненості. Історично склалося, що люди здавна покладали високі надії на сили природи, неба, ототожнюючи їх з богами. Вони довіряли своє життя зіркам та іншим небесним тілам. Для тих часів, коли не було розвиненої науки, знань та досліджень, всі явища здавалися таємничими та незрозумілими. Наприклад, затемнення сонця, блискавка чи грім могли викликати страх та подив. З покоління в покоління люди прагнули знайти логічне пояснення цим всім явищам. Тож магічне мислення стало ледь не єдиним способом пояснювати собі все, що відбувається, та заповнювати прогалини знань прикметами чи народними повір'ями. Таким чином, магічне мислення допомогло впоратися з усім невідомим. Урожай поганий – боги розгнівалися. Сіла на кутку стола, наворочила собі погану жіночу долю. Все це століттями створювало ілюзію контролю над природою, долею та вдачею. Мовляв, слідуючи цим ритуалам та уникаючи пасток, ти будеш мати успіх. З технологічним прогресом та людським саморозвитком Відбувається величезний відхід від народних вірувань, які століттями безпідставно переконували людей у тому, що відповідальність за власні невдачі можна перекласти на богів, сили природи чи недотримання прикмет. Проте навіть в сьогоднішніх реаліях ми дуже часто можемо зустрічати людей, які живуть магічним мисленням. Чому вони це роблять? Розглянемо це на прикладі двох можливих причин. Одна з яких – це перекладання відповідальності за свої програші на все та всіх навколо. Нерідко у важких обставинах може з'явитися бажання скинути відповідальність за свої невдачі чи необдумані якісь кроки на різні магічні явища та сили природи. Але таким чином ми прирікаємо себе на програш. Чому? Бо магічне мислення позбавляє можливості мислити критично, вчитися на своїх помилках і розвиватися. Замість того, аби чесно це визнати і працювати над своїми прогалинами, ми застрягаємо в колі самообману і пасивності. В кінці кінців наші особисті якості залишаються незмінними, а проблеми не вирішуються. І відбувається наступна прикрість. Людина, яка покладається на вдачу чи на свою долю, очікує, що все вирішиться без її участі. Так вона не вчиться брати відповідальність за власне життя і не розвиває внутрішньої стійкості. Така позиція приречена на поразку, оскільки справжній наш прогрес можливий лише тоді, коли ми свідомо працюємо над собою, своїми вчинками та переконаннями. Пам'ятайте, що кожного дня перед нами стоїть вибір – почати брати відповідальність за власне життя чи жити тимчасовими, хоч і зачасту неприємними ілюзіями. Друга причина, про яку ми вже згадували вище, спосіб магічного мислення тягне за собою ефект уявної безпеки. В світі, де щодня все змінюється, купа подій та переживань, віра у подібні речі стає порятунком від страшного майбутнього. Коли ми намагаємося передбачити завтрашній день з усіма його труднощами, аби знати, як діяти в тій чи іншій ситуації та бути на 100% готовим до всього. Тому саме з припливом тривожності у нас загострюється віра в щось ефімерне. Коли ми усюди шукаємо підтримки та знаків, які підкажуть, що от-от це скінчиться, ми знову повернемося до спокійного життя. Згадайте, як на початку повномасштабного вторгнення зріс попит на ворожок та астрологів у питаннях, коли закінчиться війна. І, як правило, вони користувалися нашою психологічною готовністю сприймати будь-яку позитивну інформацію, аби лише отримати тимчасовий допінг хороших новин, навіть якщо вони захмарні чи далекі від реальності. Варто зауважити, що тривожність – це природна реакція людини на нові випробування чи труднощі. Але коли ми намагаємося приборкати її магічним мисленням, ми ризикуємо втратити контроль над власним життям, оскільки віра в магічні речі починає відволікати нас від пошуку реальних рішень. Тому, аби бути стійким та рішучим, треба мати відповідний фундамент, на якому закладатимуться основи життя.
До речі, у нас є окреме відео про тривожність, яке ви можете переглянути за цим посиланням. Тож, якщо вам знайоме це відчуття, його перегляд обов'язковий. Чому ж так важливо мати міцний фундамент по життю? На думку спадає історія про двох чоловіків. Перший вирішив будувати свій будинок на піщаному березі. Пісок був м'яким та еластичним. І здавалося, що процес буде швидким і простим. Другий чоловік обрав для свого будинку міцну скелю. Робота була важкою, виснажливою, проте він знав, що це того варте. Минув час, і настала буря. І можна подумати, що доля цих двох будинків вирішена. Будинок з піску почав хитатися і врешті-решт взагалі розвалився. На згадку про нього лишилися лише руїни, які розмивала морська вода. Натомість будинок, зведений на камінні, стояв міцно та непохитно. Він витримав бурю, оскільки побудований був на міцному фундаменті. Цю алегорію про двох чоловіків ми знайшли в Біблії. Її оповів Ісус Христос. Він порівнював хиткий фундамент для будинку з хитким світоглядом по життю. Істиною цієї оповіді є наступне. Надійною основою для побудови нашого життя мають бути міцні та стійкі цінності, а також наполегливі зусилля та постійні старання. Особливо це допоможе в моменти тривоги, коли перед нами стоїть тяжкий вибір, від якого залежить подальше майбутнє. Погодьтеся, коли під ногами не пісок з глиною, а міцна скеля, то встояти в штормі набагато простіше. Так, встояти на цій скелі – це постійна робота над собою. Однак всі докладені зусилля допомагають укріпити фундамент, який витримує найскладніші життєві бурі. Бурі, випробування і проблеми бувають у всіх, але ті, в кого основа не стійка, втрачають опору і відчувають тривогу від усього навколо. Як наслідок, їхні основи розмиваються в руїнах марних ілюзій та надій. Тож перед ними щодня постає вибір, на якому фундаменті збудувати прийдешній день. Ми не можемо на 100% бути певними, що цей день пройде ідеально і з нами нічого не трапиться. Адже є речі, які абсолютно не залежать від нас. Але найкраще, що ми можемо зробити, це докладати зусилля, працювати над собою, аби триматися правильного курсу навіть попри труднощі на нашому шляху. А допомогти триматися цього курсу може наша віра в те, заради чого ми все це робимо. Якщо вже мова зайшла за Біблію, давайте звернемо увагу ще й на таке питання. А як співвідноситься магічне мислення і релігія, наприклад, християнство? Якщо запитати людей, які розбираються в цій темі трохи більше, то вони звернуть увагу на дуже суттєву різницю. Магічне мислення супроводжується вірою в існування загадкових незрозумілих сил чи предметів, які існують у світі, на кшталт амулетів. В справжній релігії люди вірять у світ, створений Богом, у якому він здатний втручатися в справи та життя людей. Але у нього на меті не стоїть людське дотримання дріб'язкових релігійних ритуалів. Натомість Бог бажає бачити в людині глибоку працю над її внутрішнім світом. Якщо ви припускаєте думки, що в житті не все обмежується матеріальним і існує щось надприроднє, досліджуйте інформацію про це не в примітивних народних віруваннях, а через професійних богословів чи філософів. У пригоді вам точно стане книга Клайва Льюїса «Просто християнство». Так, це той самий автор «Хроніки Нарнії».
У ній він легкою та доступною мовою знайомить з християнством читачів через ряд своїх досліджень та спостережень. А зараз я пропоную зосередитись на кількох аспектах, які допоможуть зробити ваше життя кращим, зменшити вплив магічного мислення та пропрацювати зайву тривогу. Оскільки віра в прикмети, вдачу та долю зачасту транслювалася на наше життя через родинні зв'язки. Коли ви за сімейним столом чули фразу «Яка у мене погана жіноча доля?», дійсно може формуватися думка, що долю собі не обирають, а своє життя не будують реальними діями. Навпаки, з поганою чи хорошою долею народжуються і живуть з нею все життя без права на зміни. Особливо, коли ми їх сприймаємо без належної перевірки та логічних питань. І згодом вони починають формувати наш світогляд. Пам'ятайте, що будь-які вагання, додаткові питання стимулюють нас до пошуку доказів чи достовірної інформації. До того ж, готовність ставити під сумнів свої переконання та відверто обговорювати їх з іншими людьми допомагає уникнути фанатизму від магічного мислення, створюючи за собою простір для відкритого діалогу і взаємного навчання. Постійно запитуйте в себе, хто транслює мені віру в ці речі, чи не спростовані вони на сьогоднішній день, та яке логічне пояснення всім цим речам. Відмовляючись від сліпої віри, ви поступово прагнете до об'єктивного аналізу та стаєте більш стійкими перед життєвими викликами. Здоровий розум – здорове життя. В моменти частих припливів тривоги, постійних сумнівів чи вагань важливо вміти розвантажувати себе емоційно, а не обтяжувати пластом зайвої інформації. Тому ви можете відшукати для себе спосіб, в який будете відпочивати з користю. Заняття спортом, хобі, прогулянки на свіжому повітрі відривають від тривожної реальності та перемикають наш вектор уваги на щось позитивне. Під час будь-якої фізичної активності виробляються ендорфіни, гормони щастя. Вони допомагають людині впоратися зі стресом, тривожністю чи депресією. Особливо в такі періоди важливо якісно спати вночі, адже сон позитивно впливає на розумову активність та ментальне здоров'я. Якщо ж ми почуваємося фізично сильними та здоровими, ми стаємо більш впевненими в власних силах та можливостях. Це стає величезним плюсом перед вирішенням багатьох важких задач і дає можливість поглянути на проблеми об'єктивно, шукаючи раціональне рішення тут і зараз, і робить нас більш стійкими до стресу та невизначеності. Пам'ятайте, що відповідальність за ваше майбутнє у ваших руках. Тож почніть вже сьогодні маленькими, але рішучими кроками покращувати його. До нових зустрічей!